Російське командування планує масштабні провокації в зоні АТО. Про це повідомляє Головне управління української розвідки. Мовиться про поновлення обстрілів по всій лінії фронту впродовж нинішнього тижня. Його перша доба не минула без втрат. Один український військовий загинув, восьмеро поранені. На цю мить найнапруженішою залишається ситуація на Донеччині у районі Авдіївки. По українських позиціях противник вів вогонь зі 120 і 82 міліметрових мінометів. Була спроба штурму також одного з наших опорних пунктів. Атаку відбили з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. Бойовики також вели вогонь в районах шахти Бутівка, Луганського, Пісків, Опитного і Зайцевого. І загострюється ситуація на Маріупольському напрямку під прицілом там Широкине і Мар'їнка. В районі Новотроїцького помічена ще й важка техніка противника, а на околицях Талаківки вперше за тривалий час поновились бойові дії. Іван Гребенюк з передової.
Дві халепи на фронті сьогодні. Противник і багнюка. До деяких позицій не те, що не пройти, дай Боже, доїхати. У цьому місцеві довелось не так давно облаштовуватися і нашим хлопцям, і ворожим підрозділам навпроти. Хоча останні спорудили лише бойові точки. Гріються у хатах захопленого посеред зими Комінтернового. Нині, прикриваючись мешканцями села, і ведуть вогонь по українцях.
Есть блокпост, но базируются в селе. Соответственно, расположение у них в селе. Подходят ближе, начинают открывать огонь с РПГ, со стрелкового оружия, с пулеметов.
Тут чітка команда не відповідати на провокації. Противник, мабуть, звик до такої реакції, тепер спробував рушити далі під прикриттям вже гранатометів. Ну ось, власне, те місце, де й розірвалася граната, осколками якої було поранено нашого військового. На щастя, його життю нічого не загрожує. Наразі він перебуває в лікарні. Ну а щодо активності ворога, то після 2 тижнів відносної тиші він знову робить вилазки у наш бік ось до тієї посадки. Це буквально метрів 300. Особливість АГСів така, що почути, як летить, а тим більше куди, неможливо. Українцям, зрештою, дозволяють стріляти у відповідь.
Из стрелкового оружия. Та передовая группа, которая выдвинулась вперед, она получила, ну, скажем так, у них были потери, они отошли.
То разведгруппа была какая-то?
Видимо, потому что на следующий день в сетях боевики выложили информацию о том, что у них один двухсотый.
Нині подібні вилазки ворога фіксують усе частіше, і є підстави вже у нашої розвідки вважати, противник може готуватися до активних наступальних дій. Вкотре виявлено їхню техніку, цього разу в районі Докучаєвська, від якого до наших оборонних позицій лічені кілометри. Танки, міномети і гради. Дані передали спостерігачам ОБСЄ. Українські військові звично не втрачають пильності і оптимізму.
Опа. А що це в ящику від боєприпасів, воно у вас такі десерти?
Чтоб никто не съел, хай попитается. После обеда.
Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук, ТСН 1+1.